Всім привіт! Прийшлось переписати відео. Причина. Хочу детально дати пояснення на запитання в коментарях. Мені зробили зауваження, що я констатую факти. А як змінити кислотність ґрунту в більшу чи меншу сторону, припустимо на 1 pH, не пояснюю. Так от, таку пораду вам не дасть ніхто, тому що це залежить від багатьох конкретних факторів. А саме, по-перше, від кислотності материнського ґрунту навколо вашої лохини. По-друге, від того, як ви відділили місце посадки самого куща, щоб під час поливу не вимивалась кислотність біля коріння. В моїх відео я показую, як це потрібно зробити. Третє. Який вид ґрунту на вашій ділянці? Глина, суглинок, пісок. Це впливає на кількість поливу, який необхідний лохині при цвітінню, зав'язі та достиганні ягід. У нас суглинок, і навесні, як тільки починає цвісти лохина, ми через 2-3 дні, залежно від погоди, звичайно, кидаємо шланг на 10 хвилин і заливаємо. Якщо у вас глиняний ґрунт, то поливати потрібно менше, бо він задержує воду у посадковій лунці біля коріння рослини. Лохина цього не любить, у неї немає кореневих волосків, тому функцію живлення виконують корені, які заселені мікоризою. Мікориза – це симбіоз кореневої системи з грибом. Тому біля коріння потрібна постійна вологість, а не стояча вода. Все як при рості грибів. Відповідно, на піщаних ґрунтах поливати потрібно набагато частіше. Так от, підібрати величину кислотності ви зможете тільки експериментально у себе на конкретному місці, перевіряючи кислотоміром. Для збільшення додаємо сірку гранулами або колоїдну, тобто в порошковому виді. Гранульована – це довгограюча, вона поступово підкислює ґрунт протягом 6-8 місяців. Її зазвичай підсипають осінню. У нас іде 40-80 грам під кущ відносно замірів кислотоміром. А уже весною, якщо по замірах не вистачає кислотності, підсипаємо сірку порошком, тобто колоїдну. Її дія місяць-два. Не лийте ніяких акумуляторних та лимонних кислот. Вони вам з часом погублять мікоризу на корінні вашої лохини. І рослина зачахне. А вона при нормальних умовах плодоносить до 30 років та з кожним роком все додає по врожайності. Зменшуємо кислотність вапном.
та доломітовою мукою. Вона ще й непогане добриво. А зараз наочний приклад, кадри з попереднього відео. Хочу показати, як величина кислотності ґрунту впливає на ріст та плодоношення лохини, хоча вони ростуть поряд. Лохина – це кислолюбна культура, і для її здорового росту та рясного плодоношення потрібен кислий ґрунт з кислотністю pH від 4 до 5. Це в ідеалі. Похибка плюс-мінус 0,5 pH. І як ви бачите, стрілка приладу вказує на шкалі кислотності на цифру 5,5 pH. Наступний приклад. Ви бачите буйний ріст куща, темно-зелене листя, а цвіту немає. Це перша ознака недостатньої кислотності ґрунту. По шкалі кислотності чим менша цифра, тим більша кислотність ґрунту. Стрілка приладу вказує на 6,5 pH. Це означає, не додали весною колоїдної сірки. Ось чому необхідно заміряти кислотність перед удобренням ґрунту. Третій замір. Вставляємо прилад, витримуємо паузу 1-2 хвилини. Хочу зазначити, що кислотність необхідно заміряти після поливу при зволоженому ґрунті. Стрілка зупинилась на 6 pH. Відповідний результат. Цвіт є, але його дуже мало. Виходить також невеличкий недобір з колоїдною сіркою. А тепер робимо висновок. Щоб врожай був гарний, необхідно контролювати кислотність ґрунту. Для цього є різні методи – лакмусові стрічки та прилади кислотоміри. Їх вартість коливається від 100 гривень до 25 тисяч за штуку. Я користуюсь таким. Ціна його на AliExpress до 150 гривень. Доставка безплатна. Працює без батарейок, але як все китайське за такою ціною, та ще й три в одному. Окрім кислотності, можна заміряти освітленість та вологість ґрунту.
то перед кожним замірюванням необхідно провести деякі маніпуляції. А саме, протерти жорсткою стороною губки кінці електродів, поставити на пару хвилин 9% розчин столового оцту, уксусу. Це для того, щоб зняти окислення на їх поверхні. Потім промили в воді, витерли насухо та розпочинаємо заміри. Вимірювання необхідно проводити в тіні. Переводимо переключатель в праве положення для вимірювання кислотності pH. Вставляємо електроди в землю і чекаємо, коли стрілка зупиниться на відповідній позначці на шкалі. Це і буде величина кислотності ґрунту. Визначити частково та приблизно кислотність ґрунту на вашій ділянці можна і по рослинах, які переважно ростуть на ній. Беремо на замітку. Всім гарного урожаю. Дякую за увагу.